Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події вівторка в матеріалах наших репортерів.
У мікрорайоні П'ятничани відкрили дитячий майданчик. На цьому святі побувала я, Ольга Сольвар. Про це далі у випуску.
Як оновлюватимуть парк дружби народів, дізнавалась я, Ірина Корж.
За тим, як студенти педагогічного університету відзначали завершення навчального року, спостерігала я, Олена Гук.
Кліп вінницького рок-гурту транслюють на одному з музичних телеканалів України. Більше про це я, Роман Гах.
У мікрорайоні П'ятничани відкрився перший дитячий майданчик. Його побудували на гроші міського бюджету. Витратили близько шістнадцяти тисяч гривень, розповіла депутатка Вінницької міської ради Антоніна Іващук. Саме до неї люди звернулися із проханням допомогти із облаштуванням місця дозвілля для малечі. Відкривали майданчик урочисто із червоною стрічкою, надувними кульками та солодкими подарунками для дітлахів. Була там і моя колега Ольга Сольвар.
Ми перебуваємо в мікрорайоні П'ятничани. Тут відкрили дитячий майданчик. У цьому мікрорайоні це перше таке місце для розваги дітей. На честь відкриття майданчику влаштували свято.
Шановні друзі, давайте оплесками підтримаємо цей історичний момент.
Антоніна Ярославівна, від усієї П'ятничанської громади я хочу вас подякувати за те, що ви приділяєте велику увагу нашим дітям.
До мене, як до депутата міської ради, звернулися мешканці даного мікрорайону, що на даному місці був колись дитячий майданчик, але він розламали його, розікрали, і на сьогоднішній день дітям немає де гратися. А ви бачите, скільки сьогодні зібралося дітей, і я впевнена, що на цьому окрузі дійсно багато дітей, багато, які потребували цього майданчика. Тому що, тому я звернулася до нашого міського голови, до міської ради про те, що е, даний округ потребує встановлення такого дитячого майданчику. І сьогодні ми такий майданчик відкриваємо, радо всіх е, зібрали, е, таке створили гарне свято для нашої малечі.
Це дуже значуще для нас свято, бо ми йшли до цього давно. Ви бачите, як багато у нас дітей. Тобто у нас на нашому мікрорайоні проживає дуже багато дітних сімей. І е, дітям, е, хоч це і приватний сектор, але нема де подітися. І такий майданчик для них це дуже важливо.
Хто ще з батьків? Мами, татусі, бабусі, дідусі, хто хоче позмагатися? Визначитись, кого ж найбільше кульок. Це вам трошки дитині може подати.
Ми катаємося. Тому що дуже подобається.
Чому?
На неї можна високо кататись, низько. Сонечко можна робити.
А що таке сонечко?
Це коли крутишся во всю качелю.
Мама дозволяє?
Ні. І мені ні. Я думаю, що майданчик дуже надо, тому що щоб діти каталися. Просто тут було дуже мало качель, а тепер, а тепер дивіться, як дуже багато і дуже весело.
Ми приїхали сюди далеко від Кореї мікрорайону. Хотілося б ще там побачити такий майданчик. Тому що дітей дуже велика кількість, п'ятничани і Корея, а ми їдемо тільки в город, в центр найближче, щоб покататися з дітками. Так що вдячні вам за цей майданчик і будемо чекати ще декілька хоча б на наш район.
Депутат є якби зв'язкове звіно між громадою міста і мешканцями, і міською владою. Тому якщо мешканці наші будуть надавати пропозиції, де можна буде його встановити, а якщо ще буде співфінансування мешканців, ми радо будемо йти на зустріч і такі будемо ініціативи підтримувати.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Загинув вінничанин автогонщик Вадим Нестерчук. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства закордонних справ України. Причиною смерті стало зневоднення через технічну несправність автомобіля, що сталося під час тренувального заїзду в пустелі. Вадим Нестерчук спробував пішки дістатися до найближчого населеного пункту. Вадим Нестерчук брав участь в раллі-марафонах, які проходили у Південній Америці, раллі-рейдах «Шовковий шлях» та Абу-Дабі Дезерт Челендж. Неодноразово займав призові місця. Наразі українською, наразі українською дипломатичною місією опрацьовується питання щодо повернення тіла померлого в Україну. В нашому архіві збереглось відео з Вадимом Нестерчуком, яке було відзняте місяць назад. Тоді він завітав на Вінниччину до рідної Калинівської школи номер три.
Це тобі допоможе в житті, і ти доб'єшся багато чого в житті.
Це Вадим Нестерчук вручає випускнику сертифікати на стипендію імені свого батька Володимира Нестерчука. Близько п'ятдесяти пропозицій, яким би вінничани хотіли бачити парк дружби народів, надійшло від городян. Це створення велодоріжок, пляжний волейбол, зоопарк, кінотеатр під відкритим небом та оновлення пляжної зони навколо озера. Головний організатор цього проєкту Андрій Дручинський сказав, що основні вимоги до парку – це тиша та свіже повітря.
Потрібно робити парк і в парку робити ті об'єкти, які потрібні для населення. Не просто там поставити якусь там карусель, чи там якесь чортове колесо, чи ще щось, яке, в принципі, не потрібне. Багато навіть пропозицій цих, які мешканці подають, вони і хочуть, щоб він залишився таким самим тихим, де можна дійсно прийти, посидіти, відпочити.
Щоб зробити гарні дорожки, гарні скамейки, туди вглуб, трошки розчистити, Щоб воно було світліше, дуже заха- захаращено, дуже багато дерев лишніх. А в основному ставити такі і зробити багато ще різних, ну, відпочинок для дітей.
У нас виникла проблема в тому, що частково залишаються поза увагою мешканці, які проживають в околицях парку Дружби народів, але не є користувачами мережі інтернет. Тому на сьогоднішній день розроблена вже затверджена анкета для проведення дослідження. Будуть виходити волонтери у двори прилеглих територій до парку, будуть спілкуватися з мешканцями для того, щоб дійсно отримати, отримати думку тих мешканців, які відпочивають там щодня.
В парк ми ходимо, буває, там на вихідні мені дуже подобається, там, де дуже е, танці для, для бабушок і дідушок. Я теж так туди ходжу зі своїми внучками, мені дуже подобається. Хоч я дивлюся, але там люди, які вже яким за сімдесят, як вони гарно співають, як вони, е, ну як сказати, віддихають. Дуже мені подобається. Я взагалі романтик, мені дуже подобається. Таке, щоб і тут зробили.
Є пропозиції створити е, такі велосипедні доріжки, на яких могли б велосипедисти е, займатися спортом, оздоровлюватись, е, якісно, гарно проводити час, тобто пострибати, е, покататися по парку на е, велосипедах. Щодо фінансової ситуації, то власне тут дійсно такі проекти можуть бути співфінансовані через бізнес, завдяки міському бюджету.
А для любителів активно відпочити, територію навколо озера облаштують спеціальною біговою доріжкою та площадкою для гри у пляжний волейбол. Ірина Кош, Олег Літвінцев, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
Ходою відзначили останній дзвоник випускники педагогічного університету. О дев'ятій ранку студенти разом з викладачами пішки вирушили від свого навчального закладу до пам'ятника Михайлу Коцюбинському, ім'я якого носить виш. В такий спосіб вже втретє майбутні педагоги відзначають завершення навчального року. В перших рядах викладачі, далі випускники та студенти. Цього року в педагогічному університеті півтори тисячі випускників. Далі Олена Гук.
Студенти вирушили від педагогічного університету і ходою пройшлись від свого навчального закладу до пам'ятника Коцюбинського, ім'я якого носить навчальний заклад, під супровід духового оркестру.
тридцать пять лет назад я закончила этот педагогический институт имени Николая Островского. И вот тридцать лет меня здесь не было в этом городе. Я просто приехала на встречу тридцатипятилетие окончания нашего института. И вот случайно сегодня сюда попала. Я, конечно, то, что я увидела, это настолько меня растрогало, это такая красота.
Дорогі друзі, шановні викладачі, батьки, гості, ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята, свята, якого немає в жодному календарі.
На ньому зустрічаються розлука і світлі надії, розставання з одногрупниками і радість зустрічі з майбутнім.
Студентки-відмінниці поклали квіти до пам'ятника Михайла Коцюбинського.
Такий головний убор – це символ усіх магістрів, студентів, про, говорить про нашу розумну голову, завершеність нашого навчання, завершеність наших знань в університеті.
Настрій, прекрасний настрій, трохи жалко, звісно, відівчилися п'ять років, багато дуже знайшли друзів, знайомих людей, які тобі стали вже рідними, і дуже важко випускатися.
Вчилися, добре вчилися, подобалось вчитися, старалися. Плоди, плоди нашого навчання – це червоний диплом з відзнакою. З місцем роботи визначилися, буду працювати тренером по боксу в спортивному залі, а також планую в подальшому продовжити наукову діяльність в аспірантурі.
Звичайно ж, підемо по педагогічним стопам, підемо в школи, в університети, далі нашу альма-матер продовжувати.
В залежності від того, які робили заявки в ті чи інші школи, вони приймають молодих спеціалістів, іде розподіл через педагогічний університет таким чином, щоб повністю забезпечити навчальний виховний процес нашими вчителями, а в місті вони повністю забезпечені.
Документи всі надруковані, готові. Окрім тих, хто з відзнакою закінчує, тому що були екзамени і не можна було передбачити, хто е, пройде випробовування останні екзамени. Але для того дається десь тиждень-два, для того, щоб повернути дипломи до Києва, і там надрукують оті, ту інформацію про те, що це диплом з відзнакою.
Олена Гок, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Кліп вінницького гурту транслюють на одному з музичних телеканалів України. Це відеоробота рок-колективу The Moon Belongs to Everyone, що в перекладі «Місяць належить всім», на власну англомовну пісню «Fly High» – «Літай високо». Прем'єра кліпу вінничан на музичному каналі відбулась в неділю двадцять третього червня. Про свої емоції та зйомки відео, відео нашому репортеру Роману Гаху в ексклюзивному інтерв'ю розповіли учасники колективу.
Вінницькому рок-гурту The Moon Belongs to Everyone трохи більше року. Понад тиждень тому колектив завершив роботу над своїм дебютним кліпом на пісню Fly High – «Літай високо». Це відео показують на одному з музичних телеканалів України. Прем'єра кліпу вінничан на музичному телеканалі відбулась в неділю двадцять третього червня.
Реакция была, ну, в принципе, в каждом случае позитивная. Это, ну, ну как это, как человек вот вроде бы ходит тут, группа играет, там, ну, малоизвестно, и тут бах, все, по Т В показывают. Ну, э, в основном родные, близкие, они были в восторге. Во-первых, от клипа самого как такового, и от того, что он действительно попал, его оценили люди, которые занимаются именно музыкальной тематикой.
Мы отправили этот клип главному редактору данного музыкального канала. Редактор посмотрел, ему понравилось. И нам прислали бумаги, которые необходимо было подписать и отправить обратно. После этого клип попал в ротацию. Никаких финансовых обязательств перед каналом мы не несем. То есть все произошло действительно потому, что клип, как мне кажется, вышел очень качественным и подошел по формату этому каналу.
Кліп знімали в два етапи. Зимою на горищі однієї з вінницьких шкіл, другу частину дозняли нещодавно на окраїні міста в районі підшипникового заводу.
Название группы переводится как «Луна принадлежит всем», как бы с английского. Вот. Э, ну, э, песня о том, что э, каждый человек вот может и должен всегда стремиться к высшему.
Авторство сюжетной линии принадлежит группе. Мы, как, я как режиссер и как постановщик, должен был всего лишь передать эту идею. И идея заключалась в том, что участники группы создают оригами птиц, которые в конце по, по ходу клипа оживают. Эффект оживания птиц был достигнут путем компьютерной графики, то есть снимали мы, естественно, без птиц, потому что нанимать настоящих птиц это было достаточно дорого и неудобно, поэтому пришлось все дорисовывать.
Зараз гурт The Moon Belongs to Everyone працює над своїм другим альбомом. Роботу над ним планують завершити до кінця року. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
І насамкінець інформація від міських електричних мереж. По причині ремонту повітряної лінії електропередач завтра, двадцять шостого червня, з дев'ятої до п'ятнадцятої буде відсутнє електропостачання в будинках на вулицях Пирогова, Вишенька, Хуторянська, Новоселовська, Одеська, Макаренка, Червоних Партизан, Соборна, Хлібна, Театральна. У мене все. Наш сайт віта ті ві крапка ком крапка ю а. Далі прогноз погоди. Не пропустіть зранку о сьомій сорок свіжа порція новин від Ірини Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. двадцять шостого червня у Вінниці буде мінливо хмарно, короткочасний дощ, гроза, місцями град, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, вдень двадцять п'ять тридцять вище нуля.